Вистава ветеранів у Києві презентували постановку за поемою «Енеїда» Івана Котляревського. Це не просто прем'єра, а частина реабілітації ветеранів. Від роботи з тілом після поранень до виходу на велику сцену. Як народжувалася ця постановка і чому вона викликає такі емоції в глядачів, розкаже Юлія Чехічина.
У молодому театрі представили виставу за одноіменною поемою Івана Котляревського «Енеїда». Саме так на неї реагували глядачі.
Андрій.
Це експериментально-пластична вистава. Участь у ній беруть ветерани. Багато з них зазнали тяжких травм на війні. Про складнощі під час роботи розповідає художній керівник новоспечених акторів Ахтем Сейтаблаєв.
І їх безліч, починаючи з елементарної логістики, закінчуючи, власне, самими репетиціями, тому що да, дуже близько підійшли до того, щоб вони відчули смак цього життя, повноцінного життя, де вони необхідні, де вони не перебувають за лаштунками життя.
Цей проєкт – один зі способів реабілітації. Класичну поему видозмінили. Тепер це розмова про війну та силу, кажуть організатори.
Тут ми перший раз брали драматургію не як драматургію, а як звучить слово, яке воно значення може мати, як я відчуваю себе в просторі театральному. Це дуже, це інший досвід.
Підготовка до перформансу тривала близько року і складалася з різних етапів – від знайомства до репетицій.
Спочатку у нас була інтенсивна підготовка, це була гештальт-терапія плюс тренінги з фізичної, спрямовані на навчання тіла в інших умовах після травми, і тому ми багато часу потратили на те, щоб підготувати тіло до роботи.
Валентина – медикиня, її позивний «Фея». Працює з важко пораненими бійцями. Тепер вона ще й акторка, розповідає про емоції після вистави.
Якщо брати з критикою, є нюанси, я про себе кажу. А взагалі це неймовірна родина Енеїди. Ми з першого дня себе так і називаємо родиною. Жоден з них не був актором, не виступав в театрі на сцені. Це звичайні хлопці і дівчата, які після важких поранень одного разу вирішили жити далі.
Про важливість подібних ініціатив розповідають і глядачі прем'єри.
Я знала, куди я йду. Я знаю, що це театр ветеранів, ветеранів війни. І я розумію, наскільки ці люди, через що вони пройшли, і на даний момент, що ну, для них це теж буде важливо, щоб були глядачі.
Ми тут заради цих людей, які сьогодні на сцені. Тому ми повинні робити все, що ми можемо для того, щоб отримати нашу перемогу. Я пішла підтримати свого друга Артема Мороза, який на двох протезах.
У планах театру ветеранів поширити такий вид реабілітації Україною. Тож «Енеїда» планує відправитися у регіональний тур. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.